Позбавлення Росії всіх повноважень допоможе зменшити її вплив у міжнародних організаціях. Втім, розпочати відповідну дискусію в Радбезі ООН наразі не вдається. Про це заявив постійний представник України при організації Сергій Кислиця. Мовляв, не вистачає сигналів про готовність від членів. Тому Російська Федерація продовжує використовувати ООН як майданчик для своєї, цитую, токсичної пропаганди. Кінець цитати.
Арсеній Пушкаренко із нами, це народний депутат і заступник голови комітету з питань зовнішньої політики і міжпарламентського співробітництва. Пане Арсенію, вітаємо.
Вітаємо.
Добрий вечір, Україна, добрий вечір, студія.
Пане Арсенію, а давайте розберімося. Власне, Ем Зе Ес України звернувся до країн-членів ООН про те, щоб анулювати членство Росії, ну і відповідно в Радбезі. Порушення численних статутів, численних норм, ну все це зрозуміло. Але це безперспективно, кажуть в усіх кулуарах і в усіх кабінетах, в усіх коридорах, в усіх, вибачте, курилках і за всіма кавами ті, хто безпосередньо беруть участь в формулюваннях і в формуваннях політики Організації Об'єднаних Націй. Як а, ви бачите, чи є перспективи, чи немає перспектив? І що зробила Україна для того, щоб зламати цю схему старої бюрократичної ООНівської машини?
Дякую за запитання. Ви праві, присутній скептицизм, але є прецеденти в історії ООН, коли були зміни навіть в Радбезі. Але все поступово. З дев'яносто першого року, а безпосередньо з двадцять четвертого грудня дев'яносто першого року, коли тоді, до речі, ес ер ес ер головувала в Радбезі, зачитав представ-, посол ес ер ес ер, зачитав лист Бориса Єльцина, тодішнього президента Росії, де він оголосив, що тепер Росія замість ес ер ес ер буде в ООН і буде в Радбезі ООН. Тобто просто на підставі листа президента Росії всі з цим погодилися і фактично тридцять років з цим погоджились, на це закривали очі. В тому числі донедавна, будемо чесними, і наша держава це питання, скажімо, офіційно не піднімала. Дійсно, наше Міністерство закордонних справ направило до всіх держав-членів ООН лист, і сьогодні ця дискусія починається, а це вже перший крок про те, що Росія не проходила згідно четвертої статті Статуту ООН процес, який проходили всі країни щодо набуття членства. Ну, або ті країни, які були засновниками. Я нагадаю, що Україна і Білорусь були засновниками, так само як і ес ер ес ер ООН. Тому ми знаходимося там по праву. Всі інші країни, які не були засновниками, пройшли четверту статтю ООН, коли Радбез пропонує, Рада безпеки пропонує Генасамблеї, Генасамблея приймає країну, але тільки ту країну, яка є миролюбивою.
Миролюбивою. Да? Росія вже давно не є миролюбивою, і ще до дві тисячі чотирнадцятого року ряд, скажімо, агресій невиправданих, в тому числі і Грузія, ми пам'ятаємо. Тому ми сьогодні піднімаємо питання про те, що оскільки, оскільки Росія не пройшла з процедуру, оскільки досі не пану Кислиці, нашому послу, ні іншим нашим представникам не дають документів відповідних, то це означає, що Росія перебуває незаконно в Радбезі і взагалі в ООН. Більше того, я вам хочу зазначити, що в статуті ООН, в діючому статуті досі вказана Ес Ер Ес Ер. Там немає Росії. Тому ми сьогодні це питання піднімаємо. Я вважаю, що воно має перспективу. Ми в минулому році побачили, що Росія втратила позиції в багатьох міжнародних організаціях, починаючи з ЮНЕСКО, організації по забороні хімічної зброї, Міжнародної морської організації, в суду ООН. Тому ми бачимо, що є ця динаміка, те, що цивілізований світ починає викидати Росію з міжнародних організацій. І саме головне, в тисяча дев'ятсот сімдесят першому році Китайська Республіка покинула Раду безпеки ООН і її місце зайняла Китайська Народна Республіка. Тому прецедент є. Більше того, ті ж самі країни колишньої Югославії, та ж сама Чехословаччина, коли розпалися і Чехія, і Словаччина пройшли цей шлях. Свого часу Белград, Белград намагався посісти, як Москва, місце в ООН по принципу правонаступництва. Весь Радбез, я нагадаю, це Британія, США, Китай, Франція і Ес Ер Ес Ер, насправді по статуту, але де-факто Росія, виступили проти. І тому всі країни пройшли цей шлях. Тому, коли Росія каже, що вона правонаступник Ес Ер Ес Ер, то згідно договору четвертого грудня дев'яносто першого, я хочу нагадати, що правонаступниками є всі держави-члени Радянського Союзу, крім країн Балтії, а Росія є у питаннях тільки зовнішнього боргу та зовнішніх активів, не більше, не менше. Тому я вважаю, що це важливо, що ми почали цю дискусію, прецедент є, ми будемо цього добиватися.
Пане Арсенію, і ще щодо однієї організації у мене запитання. Росія намагається використати БРІКС для того, щоб вийти з міжнародної ізоляції. Чи можна говорити про успішність цих спроб з огляду на нещодавнє розширення цієї організації? Тепер БРІКС, судячи з усього, буде з двома літерами С. У нас буквально півтори хвилини, будь ласка.
Да, я дуже швидко. Ну, треба розуміти, що БРІКС на сьогоднішній день це більше економічний майданчик, ніж політичний. І зрозуміло, що лідерство там має Китай. І дійсно, з першого січня цього року організація за довгий час розширилася, приєднався Єгипет, Іран, Саудівська Аравія, Емірати, Ефіопія. А це велике розширення, тому що це три з половиною мільярда людей, це сорок п'ять відсотків світового В В П і фактично приблизно стільки, ну майже половина всіх світових запасів нафти. Тобто це дуже серйозний економічний блок, і його не варто недооцінювати. Ми розуміємо, що ті країни, які є основою, да, це Бразилія, Росія, Індія, Китай і Саудівська Аравія, розглядають цю організацію як представницький орган, поки що економічний, в перспективі, я думаю, політичний, глобального півдня. І, звичайно, звичайно, що його розширення – це дійсно вже політичний крок. Росія в минулому році намагалась, Путін хотів вирватися з міжнародної ізоляції, прибути в Йоханнесбург, але ПАР в останній момент чітко сказала, що виконає ордер та заарештує, якщо він прибуде. Тому поїхав пан Лавров. В цьому році в БРІКСі головує Росія, і зрозуміло, що Путін буде намагатися затягнути в Москву чи в Санкт-Петербург таких е, лідерів, таких ключових держав, важливих для нас. Тому, звичайно, що Росія буде намагатися, але дуже позитивний сигнал, важливий, що Аргентина відмовилася вступати до БРІКСу, і це позитивний сигнал. Але ми розуміємо, що це десь альтернатива джі сім, джі двадцять, але я переконаний, що з країнами-членами БРІКС потрібно працювати, як з Аргентиною, і будуть відповідні результати.
Пане Арсенію. Пане Арсенію, дуже дякуємо вам за ці роз'яснення.
Дякую.
Арсеній Пушкаренко, народний депутат України, заступник голови Комітету з питань зовнішньої політики та парламентського співробітництва, щойно був з нами на зв'язку.